Привіт. Ми з Марійкою йдемо забирати хлопців з садочка зі школи. Всім привіт. Ми, як завжди, трошки запізнюємось, тому швиденько біжимо. Сьогодні у старшого сина футбол, зараз заберемо його і побіжимо на стадіон. Вже забрали всіх зі школи. Да, Даня, ти задоволений? Прийшли ми на футбол і потрапили під дощ. Чекаємо, поки закінчиться дощик. Хлопці зовсім не задоволені. Футбол Даня так і не пограв, але подивіться, як гарно після дощу. Наче дихається легше. Ти ще не спиш, сонечко?